Віддаючись там великим аскетичним подвигам, доблесний Панду став приємним для поглядів сонмам сіддхів і чаранів. Уважний до своїх обов'язків, не говорячи про себе, з душею смиренною, з почуттями приборканими, він своєю доблестю досяг можливості відправитися на небо. Для одних він був братом, для інших же другом, а деякі мудреці опікували його ніби сина. По довгому часі Панду досяг аскетичних заслуг, вільних від гріхів, і зробився рівним брахманам-мудрецям. Прагнучи перейти через небо, він повернувся лицем на північ від Шаташрінги і відправився в дорогу разом із дружинами. Але тут пустельники сказали йому: сходячи усе вище й вище на царя гір, ми, обертаючи лице на північ, бачили на тій горі багато неприступних місць, які служать місцями веселощів для богів, гандхарвів і апсар. Ми бачили також сади Кубери, розташовані на рівних і нерівних місцях, берега великих рік і неприступні гірські печери. Є там і місця з вічними снігами, позбавлені дерев, тварин і птахів. Є й місця великих дощів, непрохідні й неприступні, через які не може переправитися птах, а тим більше інші тварини. Місця, де може пересуватися один лише вітер, сіддхи й великі ріші. І яким же чином ці царівни, що не заслуговують страждань, можуть, не змучивши себе, зійти на цього царя гір? Тому не йди туди, о туре з роду Бхарати. Панду сказав: о, найщасливіші! Говорять, що для бездітного немає дверей на небо. Тому, страждаючи, я говорю вам, що я бездітний. Люди народжуються на землі, зв'язані чотирма обов'язками, які необхідно віддати своїм предкам, богам, мудрецям й іншим людям, сотням і тисячам. Для людини, яка на ці обов'язки у свій час не звертає уваги, немає світів на небі. Так встановлено знавцями законів. Богів задовільняють жертвами, пустельників читанням вед і покаянням, предків синами й поминальними жертвами, а інших людей добротою. Перед мудрецями, богами й людьми я за законом вільний від обов'язків, але я не вільний від обов'язку перед своїми предками, то йому я мучуся, о подвижники. У випадку загибелі тіла неминуча загибель предків, це безсумнівно. І найкращі з людей народжуються тут для того, щоб породити потомство. Яким же чином може народитися потомство від цих моїх дружин таким же шляхом, як був я сам породжений від дружини мого батька тим шляхетним ріші?
Подвижники вирекли: «О справедливий, є й для тебе потомство, щасливе, бездоганне, подібне богам. Ми це бачимо, о царю, своїм чудовим оком. Виконай же своїми діяннями те, о тигре серед чоловіків, що запропоноване долею. Мудра людина, якщо вона уважна, без тривоги знаходить плід. А коли той плід уже видно, ти повинен, о сину, докласти зусиль. Отримавши потомство, наділене чеснотами, ти досягнеш щастя. Почувши ці слова пустельників, Панду поринув у думки, бо знав, що він не має змоги породити потомство через прокляття антилопи. Він сказав тоді наодинці чарівній Кунті, своїй законній дружині, намагаючись знайти в своєму нещасті засіб для здобуття потомства. Мудрі знавці закону о Кунті завжди вважали, що тільки потомство дає славу в трьох світах, засноване на законі. Жертва, дарунок, аскетичні подвиги й добре дотримання обітниць – усе це неможливе вважатися очисним засобом для бездітного. Знаючи це, о наділена світлою посмішкою, я передбачаю, що бездітним я не досягну щасливих світів. У мене, коли я бездумно вчинив жорстокість, загублена можливість породити потомство через прокляття антилопи. Точно так само, як була ця можливість втрачена у антилопи через мене. В приписах закону згадується шість видів синів, які є родичами і спадкоємцями, і шість видів синів, що не є родичами і спадкоємцями. Слухай же про них. Перший – син, породжений батьком від законної дружини. Другий – породжений від будь-якої чиєї дружини чоловіком за запрошенням. Третій – породжений ким-небудь за відповідну плату. Четвертий – породжений від удови, яка знову вийшла заміж. П'ятий – породжений від дівчини до її заміжжя. Шостий – син, який народився від розпусної жінки. Сьомий – син, який відданий матір'ю й батьком. Восьмий – куплений за гроші тощо. Дев'ятий – приймак, який приходить сам. Десятий – породжений від дівчини, що зачала ще до весілля. Одинадцятий – породжений від сімені найближчого родича. І дванадцятий – породжений від жінки нижчої касти. Вирішивши, що неможливо одержати сина першої групи, дружина повинна одержати його іншим шляхом. При нещасті, коли немає потомства, чоловіки нижчого походження бажають отримати сина від чоловіка високого походження.
Ману, син самосущого, сказав, що благочестиві люди, навіть позбавлені можливості мати потомство від свого власного сімені, здобувають все-таки чудове потомство, яке дає святу нагороду. Тому я, позбавлений можливості породити потомство, сам сьогодні відпускаю тебе. Отримай потомство від чоловіка, подібного мені або ще кращого, о чарівна. Слухай, о Кунті. Розповідь про дочку Шарадандаяни, дружину героя, яка була примушена його батьками породити потомство. Коли в неї скінчилися місячні, вона, викупавшись, вийшла вночі на перехрестя. Вибравши двічі народженого, що досяг успіху в подвижництві, і зробивши жертвопринесення вогню заради народження сина, вона, коли обряд той було скінчено, з'єдналася з ним. І народила вона тоді трьох могутніх воїв колісничних – Дурджаю й інших. І ти також, о прекрасна, скоріше доклади зусиль, щоб за моїм велінням породити потомство від брахмана, який віддається аскетичними подвигами.